Ви теж роками відкладаєте важливі справи, думаєте, що дисципліна – це лише якийсь біль та страждання. Я, до речі, теж довго так думала, але потім я зрозуміла одну велику річ і стало все набагато простіше. Привіт, друзі! Якщо слово «дисципліна» викликає у вас просто зашквар емоцій, різних всяких і поганих, і таких, що я ніколи не хочу, не буду цього робити, ви не одні. Мене звати Оля, я ка пе те-психолог з суперезотеричним минулим, там, де був астролог, таролог, атмолог і всякий різний олог. Але зараз я знаю на сто відсотків, як працює наша психіка без всяких цих танців з бубнами. В цьому відео ми поговоримо з вами, чому дисципліна не працює, як врешті-решт зробити так, щоб досягнути результату і побачити себе справжнього. І повірте, це не буде якісь там черговою маячнею, водою і так далі. Тільки ті поради, які працюють у моєму житті. Ну і ще у житті моїх клієнтів, звісно. Дисципліна не працює, якщо у вас хибне уявлення про себе. Тобто ви не розумієте, хто ви, які у вас бажання, для чого ви робите ті або інші дії. І знаєте, що ми найчастіше робимо? Купу зайвих справ, які ніколи не приведуть нас до результату. Мікрометушня, постійно чимось зайняті повинні бути, постійно щось повинні робити, але ніколи немає цільового призначення цих дій. Існує просто якась ілюзія, те, що ми постійно щось робимо. І саме болюче це те, що ми ще витрачаємо сили на те, щоб розповісти всім про те, як важко нам всім, як нічого не виходить. Тобто зливаємо ще кучу сил енергії в те, щоб пожалітися комусь і розповісти про цю ілюзію справ, які я називаю якоюсь мишиною вознею. Ви хочете написати книгу і постійно шукаєте найкращий блокнот, найкращу ручку або найкращу програму для комп'ютера або ноутбука, де вам буде зручно це зробити, замість того, щоб просто сісти і писати. Мрієте правильно харчуватися, але тупо зберігаєте купу рецептів у себе в телефоні і коли зголодніли, замовляєте якийсь фастфуд. Хочете почати вести сторінку у соціальній мережі, але замість того, щоб виставити звичайну сторіс, підбираєте постійно якісь фони, шрифти, тобто фокусуєтесь не на тому, що для вас є важливим. Хоча ні, результат є. І так шкода, але цей результат нульовий. Це як біг на місці. Ти постійно щось робиш, ти постійно вкладаєш туди сили, ресурс, постійно про це думаєш, але ніяк не отримаєш бажаного. Усе це через те, що переконання формують наші дії. Якщо глибоко всередині себе ви думаєте, що ви дурненький, недостатній, щось з вами не так, то ви автоматично поводите себе, як повинна поводити саме така людина, яка у вашій уяві. Якщо ви вважаєте, що ви не вмієте співати, ви ніколи не візьмете мікрофон до рук і не заспіваєте. Якщо ви вважаєте, що ви недосконало володієте якоюсь мовою, ви ніколи не зможете відкрити рота і поспілкуватися цією мовою, навіть не дивлячись на те, що ви нею можете володіти дуже таки непогано. Тобто ми ніби створюємо якусь персону в собі, в себе в голові і Найчастіше ця персона має якийсь негативний характер, вона якась не така, неправильна, не така досконала, якою ми хотіли бути. І ви обираєте той сценарій свого життя, який ця персона, яка живе у вашій голові, повинна відтворювати. І в дев'яносто дев'яти відсотків цей сценарій негативний. Ми завжди несвідомо шукаємо докази своїх переконань. Якщо ви вважаєте, що ви якийсь невдаха, що ви якась, ну, ненормальна людина, то ви завжди будете звертати увагу лише на ті речі, які вам не вдаються. І ви майже ніколи не будете помічати свої сильні сторони, якісь свої перемоги, якісь справи, які у вас реально класно виходять, те, що у вас получилося, те, що привело вас, знаєте, до якогось такого реального результату. І дуже часто цей результат можуть бачити всі, окрім вас. І образ цей настільки в'ївся в систему нашого розуму, що змінитися дуже страшно. І навіть якщо цей образ є негативним, він не являє для нашої психіки якоїсь загрози. Ми просто думаємо, що типа, ну окей, так безпечно, знаєте, зато тут кормлять. <laughs> Це як, знаєте, історія про зручні капці. Тоді, коли ми, ми можемо купити собі нові, але вдруг вони нам не будуть такі зручні, тому вдіваємо старі і чапаємо далі. Зараз скажу цікаву річ, але вона працює. Багато хто зі мною не погодиться. Істина звучить так. Уявлення важніше за факти. І якщо ви щодня будете думати про те, що ви не до якийсь, ви автоматично вибираєте життя людини, яка існує у вас в думках. Але якщо ви подумаєте про себе, що ви прекрасний, що ви якийсь успішний менеджер, або що ви успішна мама, яка має дітей і бізнес, або ви там іще можете придумати собі той образ вашої найкращої версії себе, то ви автоматично будете жити життя такої людини, яка у вас у голові. Якщо ви хочете собі класну фігуру, то ви думаєте про те, що ви вже її маєте. І відразу задаєте собі питання, а що повинна робити людина, яка має класну фігуру? Вона правильно, здорово харчується, висипається, ходить на тренування, відноситься до себе з любов'ю. І тоді ви автоматично починаєте свої дії спрямовувати у той бік, як би робила та персона, яка у вас в голові. З часом ви почнете помічати, що ваше життя поступово буде змінюватися. Чому? Тому що це дуже логічна цепочка. Спочатку ви думаєте про себе, якийсь такий образ берете, да, якусь таку мету, яким ви хочете бути. І ви починаєте в це вірити. Ви розумієте, що в вашій голові, в вашій уяві про себе щось змінилося.
І це підтвердження в собі починає розвивати вашу підсвідомість, ваші думки про те, а якщо я вже такий, то які мої дії? Які мої дії як успішної людини? Які мої дії як успішної мами? Що я маю робити? Де я маю щось в своїй, в своїй поведінці змінити? Які корисні і некорисні які корисні звички я повинен собі зробити, да, реалізувати, а від чого відмовитися? І поступово ви починаєте своїми діями за допомогою підкріпленої уяви про себе, своїми ручками змінювати своє життя. І це працює, і тут немає ніякої магії. Просто найголовніше – це ваші думки про себе. Саме вони призведуть вас до правильних дій. А якщо, можливо, ви не дуже погоджуєтеся з моїми словами, то я хочу вас запитати наступне. А чи зустрічали ви людей, які говорять про себе, що вони некрасиві і страшні? Чи дійсно вони такими є? А дурні люди, які говорять, що вони дурні, чи вони дійсно дурні? А люди, які кажуть, що вони хворі, що в них купа хвороб, чи дійсно вони такими є? Все підтверджує лише одне. Ми обираємо собі себе, свій образ. Скільки з вас буде ще жити своїм маленьким життям, маючи в глибині душі великий потенціал, який хочеться розкрити, але просто думка про те, що ви маленька, недосконала, ще недо-недо якась людина, саме ця думка заважає вам розфарбувати яскравими фарбами своє життя, досягнути якихось справжніх класних результатів, про які ви мрієте щовечора, коли засипаєте. Ви вже готові до змін. І повірте, ваша реальність зміниться, як тільки ви зміните своє уявлення про себе.